Починаємо працювати в теплички. Що я вам хочу показати? У нас з минулого року ще висять ось такі шпагат. Він у нас служить нам декілька років нормально. Він себе почуває, інший нам не потрібно. Ми накрили зверху агроволокном, накриваємо, щоб спека не сильно падала. Зараз я вам хочу ще показати, як я пасинкую і як я формую самі кущики. Я в попередньому відео показувала. Якщо ви бачите, що вже викидає цвіт, ось є квіточки, вже викидає, пройдіться і подивіться, якщо у вас високорослі помідори, і отут серед них є здорова така квітка, я отам в правому куточку виставлю таке допоміжне відео, де королівська квітка є. Це особливо стосується високорослих томатів. І коли є така квітка здорова, ви її отак обережненько викочуйте, не зривайте. Можна зірвати, якщо вона окремо, а якщо вона в суцвіті, просто викотіть її обережненько, тому що вона забирає соки з усієї кісті. Вона виросте така аномально корява, неправильної форми, і така якась е, е, така, як, е, як уродлива, да? От, і з неї толку не буде, але вона забирає силу. Тому пройдіться, подивіться, це стосується тільки високорослих. Це в мене теж високорослі, але висаджені трішечки пізніше. Це з розсади, яка була у нас в будинку росла. І ось тепер я вам хочу показати, як я формую. Е, хотіла вам показати, як я... А, ось, ось вам на прикладі ось цього кущика. Він гарненький, вже такий викидає сперва кість у нього, так як і повинно бути у високорослій на п'ятдесят сантиметрів пер-, перша кість. Дивлюся, що вона невелика, чотири, тільки чотири бутончики. От, як буде, не знаємо, але буде. Тут я викотила, немає. Так, ось дивіться. Ось є пасинок, він нам не потрібний. І ось пасиночки, вони нам не потрібні. Я буду формувати в два стебла. Тобто ось це стебло, і звідки піде, чи звідси, чи звідси ще одне, я залишу, ну поки що не йде. Ось звідси, бачу, буде йти. Ось цей нам не потрібний і цей не потрібний. Можна просто вирвати рукою. Я це роблю ножичками. Якщо можете обробити, якщо у вас ви ще щось робите ними. У мене це тільки для того, щоб обрізати рослинки, тому я не обробляю. Ось дивіться, ось маємо пасинок. Можна або отак обірвати, або ж зрізати. Не при самому, отут, не при самому стеблі. Чому? Тому що, по-перше, ми поранимо стебло, пошкодимо, і можуть зайти сюди якісь віруси інфекції. Коляня обробив від фітофтори, але все ж залишаємо ось такий пеньочок.
Для чого це потрібно? По-перше, він підсохне і він не дасть нових пасинків. Якщо ж ви зірвете аж при, отут при основі, піде новий пасинок. Нам не потрібно. Тут воно, поки оце, цей сантиметр, він підсохне і не пошкодить нам самі, саму рослинку, сам стовбур. Те ж саме тут, ось дивіться. Тут. Ось пасинок, ось пасинок і ось пасинок. Відрізаємо ось так, ось так і по сантиметру, ось так. Все, ці поки хай підростають, будуть більші. Потім уже як підросте, я побачу, я побачу, як я буду формувати, де підуть допоміжні. І ось тепер я вам хочу показати, як я буду їх підв'язувати. Ось так, дивіться, тут я помідори підв'язала всі, а залишила один рядочок навмисно, щоб вам показати. Ми підв'язуємо, тут є, але я їх обріжу, навмисно ось обріжу, щоб показати вам із нового. Ось так. Ми чомусь призвичаїлися ось такими ось гарні. Мені, мені подобається такий жгут кропив'яний, він, я не знаю, кропив'яний, мабуть, мені це подобається. Що я роблю? Я відміряю ось так знизу, де буде прив'язано, отак аж до землі, і тут, і тут от сантиметрів двадцять, що можна було зробити петлею. І відрізаю. Я на двох покажу вам. Отак. Тепер, дивіться, оцей жгутик я прив'язую внизу. Аж сюди отак я прив'язую. Тут, до речі, ось пасинок, я його відриваю. Так, прив'язую не туго, зовсім, щоб було не туго, тому що він буде товще робитись. Ось так. Ось, палець туди заходить вільно. І тепер просто його обмотую вже відразу, не, не тоді, коли прив'яжу, а відразу. Ось бачите, він вже стоїть. І ось тепер дивіться. Ось я е, стійку цю нашу поперечну, ось так я протягую. І тепер роблю отаку петельку. Ось так, дивіться. Ось обвела під пальчиком, обкрутила. І сюди оцю петельку. О, ось так. І тепер воно, я хочу піднімаю, хочу опускаю. Бачите? Воно легко їздить. Я можу їх завжди підняти. Ось так. Затягнула і все. Дивіться, як гарненько стоїть. Дивіться. І покажу зараз ще один. І все. І щоб ви зрозуміли, і все. Все потім буду робити далі.
Можете робити, є такі, як пластикові вони, такі шнури для більєві, щоб білизну вішати, теж таке. Так. І е, раз я тут, щоб вже не повертатись, дивіться, оці пасинки, я їх видаляю, тому що ці помідори, ці високорослі, я буду формувати е, до розвилки. Ось тут буде розвилка, вже її видно, ось ця розвилка. Я буду формувати в одне стебло. Далі піде в два. Ось так. І тут уже цвіт викидає два. Всі оці ось нижні пасинки, деякі є, я їх видаляю. А пізніше, коли тут зав'яжеться перша кість, я буду видаляти і листя, щоб внизу у нас не було листя, щоб не було загнивання, щоб їм не було жарко. І нам листова маса не потрібна. Це по-перше, а по-друге, ми будемо робити їм трошечки стрес для того, щоб стримувати їхнє нарощування зеленої маси, тому що нам потрібні помідори на листя. Так, не спіша, не спішіть нікуди, обережненько, щоб ми не поламали, тому що помідори, які поливаються, вони дуже ніжні. Ось так, дивіться, він уже крепко стоїть, гляньте, міцно стоїть, бачите? Дивіться, він вже стоїть міцно, він вже ніде не дінеться. І ось тепер дивіться, через оцю перекладину перекидаю. Ось так. Тепер отак він у мене. Ось, отак. Притримую. На цьому пальчику лежать вони ось так. Я цим пальчиком притримую. Ця під пальчиком робиться. І зверху я пропускаю в оцю петельку. Ось так. Раз. Вийшла петелька. Хочу, пропускаю, якщо мені треба слабкіше. Вон рослинка, дивіться, слабкіше. А хочу, дивіться, натягую, і вона піднімається. Ось так.
Ну, так що отак попрацювали, я все підв'яжу. Тут вірьовочки на ці помідори. Тут додаткові, де в мене є ось два помідори, один буде підв'язаний сюди, другий буде підв'язаний до цієї опори. Це все буде підв'язане. І з цієї сторони, як потрібно буде перець підв'язувати синій, у нас є до чого підв'язати. Ось так. Поливаємо, підживляємо і чекаємо урожаю.